Історія Тальнівської районної профспілкової організації працівників освіти співзвучна з історією України. Профспілка має надію на майбутнє, виконує важливу місію, відкриваючи світ добра та розуміння. На одному із семінарів побувала наша знімальна група. Це був звіт голови районної ради профспілки працівників освіти і науки Людмили Неструїної щодо захисту прав та духовних інтересів членів профспілки.
Відповідно до плану обкому профспілки ми проводили такий захід, слухали звіт голови Тальнівської районної організації профспілки працівників освіти про її роботу. Крім того, що Людмила Митрофанівна голова районної організації профспілки, вона ще у нас член Центрального комітету профспілки трьох скликань. Людмила Митрофанівна – депутат районної ради. Людмила Митрофанівна біля тридцяти років була вчителем школи сільської, тому знає добре учительську працю, життя сільської школи. Вона також більше двадцяти п'яти років була головою первинної профспілкової організації. А сьогодні можемо ми вже сказати прямо, що вона досвідчений лідер районної організації профспілки. На цій посаді вона вже працює сім років. І от сьогодні ми всі разом слухали звіт Людмили Митрофанівни про її роботу. Вона звітувала про роботу як член Центрального комітету, як член обласного комітету, як голова районної організації. Весь цей звіт, його порядок продумала вона, як представити свою роботу. Робила вона цей звіт перед своїми колегами всієї області, за участю всіх голів первинних профспілкових організацій, керівників закладів освіти, начальника відділу освіти, методичного кабінету, депутатів, колег, яких у районній раді сім освітян, у е, сільських радах біля сорока осіб, вчителів є депутатами сільських рад. Людмила Митрофанівна запросила на свій звіт і сільських голів, і весь свій профспілковий актив. Також брав участь голова районної організації ветеранів, тому що близько чотирьохсот ветеранів району є у районній ветеранській організації.
Як добра, дбайлива господиня зустрічала Людмила Митрофанівна колег. Все робить з любов'ю і встигає багато справ здійснити, часто забуваючи про себе. Вона працювала вчителем у селі Білашки, і кому, як не їй, відомі нелегкі будні і такі нечасті свята у долі педагога. Учасники семінару звіту побували у Тальнівському навчально-виробничому комплексі загальноосвітня школа першого-другого ступенів, номер один гімназія. Ознайомилися з експонатами Шевченківської світлиці, кімнати краєзнавчого музею і світлиці рідного слова.
Країна щиро промовля, ласкаво просимо, ласкаво просимо, Плеском нашим світиться земля.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо радо хлібом, сіллю.
Гарні.
Гарні наші гості, сяють очі щирі. Хай живеться вам у щасті, хай живеться вам у мирі.
Шановні гості, ми раді вітати вас в стінах нашої школи. Дозвольте нам, в знак нашої глибокої поваги, вручити вам цей коровай. Нехай силою цього хліба і вам додається сила, енергія, здоров'я на многая і благая літа.
Дуже дякую.
Цьому миру, цьому світу, на якому живемо, всім гостям ми много літа, много літа співаймо, многая, многая, многая літа, щоб родили пшениці жита, многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа.
Браво! Черкащині. Ми маємо такий прекрасний заклад. А як ви заспівали, то нашу душу і наше серце переповнюють почуття радості. Ми хочемо побажати вам, щоб ви були всі щасливі, щоб всі були здорові, щоб завжди вас зустрічали тільки успіхи, перемоги. Вам, діти, щасливої дороги, щасливого дитинства, щасливого життя. Я від імені всіх наших учасників семінару нашого, голів міських, районних профспілкових організацій, профспілкових організацій вищих навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів, від імені обласного комітету профспілки я сердечно вам дякую.
Народний вчитель Олександр Захаренко, звертаючись до колег, писав: «Вчителю колего, не марнуй свій час, не вір, що пропаде безслідно твоя праця. Вона заповнить серце і душу, хоча б ближніх нащадків, твоїх вихованців. Кожне покоління буде згадувати твою подвижницьку роботу, твою доброту, відверту усмішку, твої ненабридливі навчання. Не жалкуй за прожитим часом. То вже історія, але історія нашого покоління, що робило все, що могло, аби наблизити безхмарне майбуття для нових поколінь».
Наснилась наша рідна хата, і дощова на спориші На все подвір'я пахне рута м'ята, а сива мати сина вигляда. А мама, мама, матінко, матусю, приїду скоро, трохи підожди. Ой, діти, діти, як же я боюся, не попрощавшись, тихо відлетіть. Вода схиляє голову на груди, сльозу втирає, молиться за нас, а ми гадає, що так завжди буде, і на потім відкладає по плечах. А мама, мама, матінко, матусю, приїду скоро, трохи підожди. Ой, діти, діти, як же я боюся, не попрощавшись, тихо відлетіть. Мені наснилась наша рідна хата, і дощова на спориші вода, на все подвір'я пахне рута м'ята, а сива мати сина вигляда. Батьки небіжні, ой, чи чуєш, сину, чи чуєш, батько, швидше полеті, покиньте все, і як малу дитину, до серця рідну, маму пригорні.
Людмила Митрофанівна представила свій широко звіт. Вона сказала, що вона дійсно підтримує девіз обласної організації профспілки, а він у нас є такий: поспішайте робити добро, духовне добро, не припізніться. Ці слова нам залишив у спадок наш великий вчитель, народний вчитель Олександр Антонович Захаренко. Ми заслухали її звіт. Ми е, дуже раді від того, що у нас є така авторитетна колега, що вона кожного дня серед людей, що вона кожного дня творить людям добро, і це дуже прекрасно. Люди їдуть е, з додому із великим багажем досвіду Людмили Митрофанівни для того, щоб продовжити на місцях у кожному місці і в селі справу, яку робить сьогодні Людмила Митрофанівна.
Людмила Нестругіна розповіла про роботу профспілки, девізом якої стали слова Олександра Захаренка «Поспішайте робити добро, духовне добро, не припізніться». От і поспішає, бо знає, що потрібна її допомога.
тридцять п'ять років від дзвінка до дзвінка, як кажуть наші колеги-освітяни, працювала учителем української мови і літератури Білашківської загальноосвітньої школи на Тальнівщині тридцять п'ять років. І потім у двохтисячному році так склалася доля, що я двадцять п'ять років була головою первинної профспілкової організації у Білашківській школі, була членом обкому, і мене обрали на п'ятий з'їзд профспілки працівників освіти і науки. Це було досить високоповажне таке зібрання було в двохтисячному році. Я, як сільський учитель, як голова профкому первинної профспілкової організації, там мала слово. Дмитро Григорович Кремінь після того, тоді був міністр освіти, як я закінчила своє слово і вже була перерва, підійшов до мене, потис мені руку і дуже подякував за мій виступ. І сказав: я так почув щире слово про сільського вчителя, ви так щиро казали, дякую вам за виступ і вірю в те, що ви дійсно переймаєтеся отим всім, про що ви нам повідали сьогодні отут на з'їзді. Ну і так я працювала. А потім у дві тисячі шостому році мені освітяни Тальнівщини довірили таке досить потужне жезло, якщо можна сказати. Такий, таку досить почесну я зайняла посаду голова райкому профспілки працівників освіти Тальнівщини. І от з того часу вже минув, бачите, як невблаганно біжить час, я працюю вже, я очолюю нашу районну профспілкову організацію освітянську.
У нас тисяча триста шість членів профспілки, сорок чотири первинних організації. Дуже гарний профспілковий актив, вони мої помічники. Я шаную всіх людей, я люблю освітян, тому що це, ви знаєте, яка поважна праця. Недаремно поет казав, що я пам'ятник для вас воздвиг учителі, звели з червоного нетлінного граніту і серце би поставив на шпилі. Чому ж саме на шпилі? Тому що кожен учитель своє серце віддає дітям. І це воістину так. Це не тільки великі слова. Тому у нас, профспілкових лідерів освітян, надзвичайно.
Ви як ніхто розумієте цих людей, які у них питання, з якими вони приходять до вас.
Да. Да. Надзвичайно переймаємось ними, і в нас надзвичайно така велика місія. Адже учителі люди ранимі, бо вони працюють біля дітей. Вони не дозволяють собі ніколи поранити душу дитини, тому все це відкладається у них, і їм де ж треба до когось пригорнутися, сказати щось, те, щоб йому розрадили. І тому я зобов'язана, я прагну обов'язково пригорнути своїм теплом і душею кожного освітянина, цей молодого вчителя, які інколи приходять з досить такими проблемами. Інколи доводиться і таким займатися, як то кажуть.
Згадаймо дещо з історії цієї організації. Тальнівська районна організація освітянської профспілки, як і профспілка працівників освіти і науки України, бере початок ще від другого всеукраїнського з'їзду вчителів, який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. У тридцятих роках на Тальнівщині при відділі освіти було створено райком профспілки. У кожній школі району діяли профспілкові організації. Освітянська профспілка завжди виховувала своїх спілчан в дусі палкого патріотизму. Вчителі спілчани мужньо захищали рідну землю. сто п'ятдесят сім педагогів Тальнівщини брали участь у бойових діях, двадцять три не повернулися до рідних домівок. Після визволення району від фашистської окупації учительські колективи взялися за відбудову шкіл. Було надзвичайно важко і скрутно. І в цей нелегкий час профспілка допомагала у всьому. Збиралися кошти для фонду допомоги родинам інвалідів війни, сиротам. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році зі створенням Черкаської області було обрано обласний комітет галузевої профспілки, до складу якого ввійшла і Тальнівська районна організація. Впродовж шістдесятих-сімдесятих років будуються нові приміщення та зміцнюється матеріально-технічна база навчальних закладів Тальнівщини. Профспілкові комітети освітян виступали ініціаторами і головними організаторами багатьох культурно-масових заходів, створювалися гуртки художньої самодіяльності, незмінною турботою профспілкових органів було лікування та оздоровлення працівників освіти та їх дітей. двохтисячний рік. Людмила Митрофанівна Нестругіна, яка в той час очолювала профком Білашківської школи, як делегат п'ятого з'їзду Центрального комітету профспілки працівників освіти і науки України, у своєму виступі наголосила на проблемах сільської школи і сільського вчителя.
У дві тисячі третьому році разом з іншими вчителями Людмила Нестругіна брала участь у пікетуванні Верховної Ради та Кабінету міністрів України, під час якого було висунуто вимоги щодо підвищення педагогам заробітної плати до рівня працівників промисловості, збереження соціальних гарантій. Активна життєва позиція, досвід, людяність і чуйність – важливі риси для профспілкового лідера. У дві тисячі шостому році Людмилу Нестругіну обрано головою районної профспілкової організації. Вона депутат районної ради трьох скликань, член Центрального комітету галузевої профспілки.
А ми займаємося питанням духовності, питанням комфорту життя людини, вчителя, педагога. І мусимо встигати скрізь. Мені приємно відмітити те, що я працюю в хорошій, як кажуть, команді. У нас соціальне партнерство, а в партнерстві, то кажуть, як і в коханні, треба, щоб воно було взаємне. Вони розуміють мене, влада розуміє мене, я розумію владу. Стараємось працювати без соціальних потрясінь, але домагатися свого. Я депутат районної ради трьох скликань. Мушу сказати, що я прагну на кожній, не, не прагну, а зобов'язана нести усі проблеми, які має освіта, як депутат районної ради на наших зібраннях, на наших е, сесіях районної ради. Я співпрацюю з усіма сільськими головами. У нас зараз дуже хороший депутатський корпус. У нас сім освітян, депутати районної ради і тридцять вісім осіб, депутати сільських, місцевих рад, міській раді у нас теж добре слово хочу сказати і про міського голову. У нас на, на надзвичайно гарному такому рівні працюють Д Н З у місті. І Олександр Федорович Біленко сам переймається роботою дитячих садків. За це ми йому теж дякуємо, з поклоном освітяни всі відносимось, і батьки теж це вміють відмітити. У нас,
А коли ви були, працювали вчителем, от згадуєте оті роки, оті найяскравіші дні своїх учнів, що ви найчастіше згадуєте?
а, хочу сказати вам таке, таке не забувається, тому що це ж тридцять п'ять років. От такий розкажу вам один штрих. Вони мене вітають, от коли в мене день народження, і так, коли вітають, я, буває, навіть не підписуються, пишуть «ваші учні» і цілуємо ваші в крейді руки. Я ж філолог, я ж постійно на дошці, а ось сьогодні отож учениця виступала, вона мені казала, я пам'ятаю, як ви на дошці ставили крапку, так як ставили крапку ви, ніхто не ставив. У вас кожне речення, кожна буквочка Ну, гарно написано, каліграфічно. Нам було соромно, мені соромно було написати в зошиті щось не калі-, не каліграфічно. Можливо, я щось не знала. Я завжди прагнула, щоб діти, сама завжди цитувала тільки на пам'ять. І програмову літературу, і так, на пам'ять та й на пам'ять, а не так собі як-небудь.
Від кого перейняли таку акуратність?
Ну, ну, так, в, в родині. Я походжу із роду кавунів, такого великого роду, що в селі Кобринові, що в селі Кобринові.
Козацького, так.
Народилась на Тернопільщині, а закінчила Майданецьку школу на Тальнівщині, нас три в сім'ї зростало, три донечки. Моя рідна сестра менша лікарем працює, обласним дитячим ендокринологом у Черкасах, Нестругіна Надія Михайлівна Митрофанівна, заслужений лікар України.
Звичайно, знаємо її, так.
Середня, середня наша і найменша, вона зараз хвора матуся, найменша доглядає за матусею, дуже стара на Катя.
Тальнівщина – край трипільської культури. Тут випала доля жити Людмилі Нестругіній серед відкритих, щирих людей, нащадків древньої цивілізації. У Тальнівській загальноосвітній школі номер два було створено унікальний музей. Там і побували учасники семінару. У школі неповторна атмосфера, яка сприяє духовному розвитку дитини. На стінах розписи, фрески, які імітують малюнки трипільської доби. Це музей хліба, дивень. І справді є чому дивуватися. Як лідер профспілки Людмила Нестругіна підтримує, допомагає у збереженні духовних та історичних цінностей.
Знаєте, який це край Тальнівщина? Ми гордимося тим, що ми маємо таких вихідців, як Мицик Вадим Федорович. Оце ж він нас усіх пригортає до цього всього, що треба шанувати. Ви ж бачите, і господинька цього всього. Я з Вадимом Федоровичем, коли була на уроках, у мене не було такого уроку, щоб Вадим Федорович не був запрошений на уроки народознавства. Я перша в районі створила кімнату народознавства, яке, яка мала десь приблизно таке начиння, якось ми бачимо з вами, звичайно, скільки хліба не було. Якщо ми забудемо те, що орали наші діди і баби, то значить ми вже не будемо продовжувати.
Ця пам'ять передається дітям. Ми тільки прийшли сюди на подвір'я, ми відчули, наскільки діти відчувають цей край, цінують і хліб.
Да. Ви побачите. А А в цій школі взагалі в нас на Тальнівщині до хліба у кожній школі, в кожному навчальному закладі. Надзвичайно, от сьогодні виступала яка директор із Вишнопільської школи, там теж, тож родин, тож звідтіля Мицик родом, звідтіля ж Їжакевич родом, там теж джерело.
Спільними зусиллями відділу освіти районної освітянської організації профспілки у більшості сіл району збережено мережу позашкільних навчальних закладів. Тут працюють досвідчені талановиті педагоги, їхні вихованці є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Я Дуже близько співпрацюю з усіма колективами. В, е, освітяни, педагоги шанують мене, я шаную всіх їх. Я прагну кожного почути, бо це ж теж багато значить. І самому вміти чути, вміти слухати, щоб тебе почули. І е, вони мене підтримують. Я взаємодію з ними. У праці ніколи ні від кого не чула грубощів якоїсь там у сторону нашої організації.
Село я бабусю, з міста тікаю, що з нею побути хоч мить. Бо я розумію і добре це знаю, вона робить нашого день. Прекрасну матусю мені народила, найкращу на цілій землі. Вона така ніжна, вона така мила, без неї не бути мені. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу заспівала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу заспівала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Роки пролітають над світом птахами, думками до моря пливуть. Побудьте, бабусю, хоч трошки ще з нами, малюйте секунди розлук. В житті все бувало, та знаю, що вірно старались прожити життя. Бажаю, бабусю, щоб ви були світлом, як стату бабуся і я. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу заспівала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу заспівала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила.
Від батьків до дітей передається і досвід, і вміння, і велика любов до праці.
І діти мої кажуть: мамусю, ми за це бачимо, що краще хоч земельку із кубки на кубку перес-, перед це перекидати. Ну, сидіти не можна, якщо ми вдома. Ми весь час у праці, в праці, а як же ж, а коли сидіти?
І сьогодні які плани у вас ще?
Працювати. І саме основне творити, да, творити.
Знову, та вже ж вечір.
Ну, сьогодні я думаю так, я, ми ще ж зараз у церкву поїдемо, я хочу показати наш храм апостолів Петра і Павла, щоб ви побачили і долучилися до цієї прикла-, прекрасної перлини. І потім уже, ну, завтра у нас нарада директорів і знову в бій нарада директорів і праця.